У нинішньому сезоні дівчата Дніпропетровська та Рівного вже зустрічалися у фіналах Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги. Серед 15-річних сильнішими були рівнянки, серед 13-річних – дніпрянки. І от ще одне побачення. У спортзалі 28-ї рівненської школи грають спортсменки 2002 року народження. До вирішального матчу суперниці йшли різними шляхами. Рівнянки у півфіналі переграли суперниці з Бердянська з різницею у понад півсотні очок. Натомість команда Дніпропетровська вирвала непросту перемогу в однолітків із Нововолинська. Фінальний поєдинок краще розпочали гості.
Перегоріли, адже вдома грати при своїх глядачах, при такому залі, при такій кількості глядачів і підтримці дало своє негативне в деякому моменті відношення. Вони дуже хотіли, дуже старалися, але це все дуже-дуже вилилося в таку кількість помилок і незабитих, особливо незабитих м'ячів.
Втім, величезна воля до перемоги та шалена підтримка вболівальників дозволила рівнянкам вистояти під натиском суперника і переламати хід гри.
У нас сильна команда, ми ніколи не здаємося, ми граємо до кінця. Поки останній гудок не продзвонить, ми граємо і ми боремося.
Зрештою, фінальний матч завершився розгромом команди Дніпропетровська 65-43.
Мы просто слабее. У меня полкоманды маленьких деток 2003 года. А 2002 просто девочки помогают этой команде. Наша цель – обыграть малышей. Ну, сложилось на сегодняшний день второе место для нас из восьми команд. Это тоже очень прилично.
Окрім золотих медалей та кубка, гравець рівненської команди Владислава Кіба отримала від організаторів і приз найкращого гравця турніру. Отож, золота медаль дівчат 2002 року народження стала вже третьою нагородою, здобутою баскетболістками Рівненської обласної спортшколи у цьогорічній юнацькій першості. Крім того, за крок від п'єдесталу зупинилася команда юнаків 1999 року народження.
У нас залишається фінал в Черкасах у юнаків 2002. У нас залишається фінал баскетболу 3 на 3, який відбудеться в наступний вівторок в Палаці спорту в нашій столиці, де будуть представлені якраз переможець обласних змагань команда дівчат з числом 28 і команда юнаків з Рівного теж з числом 27.
Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».